Як нам потрібно стягати Святого Духа? Тому що це наш обов'язок протягом життя. Не трясячись і бульмутінь, якесь бульмутіння робити, і там прагнути говорити мовами. І тут є тим різні питання, як навчитися говорити. Люди, якщо ви хочете говорити іншою мовою, то вивчіть якусь мову і говоріть собі скільки хочете. Скільки хочете. Ви не можете Духові Святому сказати, в сім п'ятнадцять я починаю говорити, так що ти маєш прийти мені тут. Або я там маю зустріч, і там ми маємо говорити мовами, щоб ти там був. Таке не може бути, таке то є глупість. Як ми стягаємо Святого Духа? Читаючи Святе Письмо, молячись, постячи, сповідаючись, причащаючись і творячи добрі діла. Це так, як ми стягаємо Духа Святого. Якщо один з цих компонентів є відсутній або випадає, вся конструкція рушиться.